Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Контакт між Зеленським та Трампом вже встановлено, говорить МЗС України. Андрій Сибіга заявив, що швидке проведення телефонної розмови після перемоги Трампа на виборах у США свідчить про наявність прямого діалогу між главами держав. Обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів, і, як я вже повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі. В той же час пише, що Зеленський переговорив з Трампом вдруге. Таємно, не публічно, після розмови він терміново летить разом із Залужним в США на зустріч, про яку оголосять згодом, а опісля зустрічі із Зеленським, як виявилось, Орбан полетить в Москву. Публічно Зеленський відмовив і Трампу, і НАТО навіть обговорювати заморозку війни. На цю відмову так відреагували в Білому домі. Зеленський має показати нам реалістичний план перемовин. Якщо він буде наполягати на окупованих територіях, ми не сприймемо це всерйоз та не підтримаємо. Повернення Криму нереалістично, радник Трампа Брайан Ланза. Щось відбувається, можливі перші кроки Трампа щодо України. На це запитання Фесенко відповів так, точно ініціювання переговорів, але трохи пізніше. Я думаю, що він зараз дочекається офіційного проголошення своєї перемоги. Привітань від суперника, але після того, коли відсвяткують це, я думаю, що будуть дзвінки Зеленському і Путіну. А далі важливий момент, кого він призначить як модератора переговорів. І ще один цікавий момент: питання про переговори може порушуватися на саміті Великої Двадцятки. Чи буде там хтось присутній від Трампа? Це інтрига. Якою може бути реакція Путіна на телефонний дзвінок Трампа? За словами Фесенка, однозначної відповіді на це запитання наразі немає. Версії різні, хтось вважає, що Путін не піде на переговори, таких публікацій багато. Він ставитиме ультиматуми, тому що є воєнна перевага, каже Володимир Фесенко. Він продовжує: моя версія, Путін може погодитися на переговори, тому що вони відповідають його інтересам. Він хоче розпочати переговорну гру, але він продовжить наступ, він не припинить воєнних дій. Він тиснутиме на переговори воєнним шляхом. Головна інтрига буде не в тому, погодиться Путін на переговори чи ні. Він найімовірніше погодиться, проблема буде в іншому, він висуватиме ультиматуми стосовно України. Він вимагатиме односторонніх поступок для завершення війни. А Трамп буде найвірогідніше пропонувати дуже просту формулу – припинення вогню по лінії фронту. Те, що у нас називають заморожуванням, можливо, як поступка Росії відмова від НАТО і все. А Путін вимагатиме значно більше, зокрема скорочення збройних сил, денацифікацію тощо. На думку політолога, головна інтрига, якщо Путін відмовиться від припинення війни на умовах Трампа. Як реагуватиме Трамп? Йому радять деякі люди з кола республіканців, по-перше, збільшити допомогу Україні. По-друге, якщо не погодиться Путін, то спочатку попередити про жорсткі дії щодо Росії. Одна з таких дій, яка була озвучена, обвалити ринок нафти, зменшити ціну на неї, тиснути на Путіна через його больову точку, оскільки більше грошей на війну він бере від продажу нафти, каже експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.